Ну, перші враження, коли ми її побачили, вони були не дуже, чесно кажучи, це вперше. По-друге, коли е, наші Збройні сили відпрацювали, зокрема спецпідрозділ Національної поліції КОРД, і е, як наслідок цей автомобіль вже служить в лавах Національної поліції, яка є складовою частиною сил оборони міста Харкова та області. І повірте, такої техніки буде значно більше.
Ця техніка, яку ви бачите, проїхала від Білгорода російського до нашого українського Харкова. В ній їхали всі уроди, які потім знищували і зараз знищують наше місто. Зараз на ньому будуть їздити герої, герої, які будуть знищувати тих уродів. І я можу вам сказати, що ми точно доїдемо як мінімум до Білгорода на ньому. Можу вас запевнити, що ця техніка буде направлена в правильне русло.